Привіт! Давайте сьогодні з вами пограємо в ресурсну жіночу гру «Подарунки для Попелюшки». Пам'ятаєте цю казку? Жила була дівчинка, життя у нього було сіре і нецікаве. І ось одного разу у неї з'явилася мрія. Вона захотіла потрапити на бал. І тут одразу з'явилася фея хресна, надавала їй кучу, купу подарунків, які допомогли їй потрапити на бал. До речі, вас ніколи не цікавило питання, а чому фея хресна не з'являлася раніше? Чому не допомагала Попелюшці, коли з нею знущалися сестри і мачуха? Мене це питання дуже цікавило в дитинстві, а зараз я знаю на нього відповідь. Коли я починала, почала займатися арт-терапією, я дізналася, що казки – це не просто цікаві історії, вони через метафору допомагають нам розуміти краще життя. І так от, фея хресна – це метафора Всесвіту, який з'являється в нашому житті тоді, коли у нас є справжнє бажання. Але про бажання ми поговоримо з вами іншим разом. Сьогодні ми будемо розглядати подарунки. Якщо якщо казати психологічною мовою, то ресурси, які допоможуть вам здійснити вашу мрію. І так, уявіть себе в ролі Попелюшки. У вас є якась мрія або мета, і зараз за допомогою гри ми знайдемо ресурси, які допоможуть вам здійснити те, що ви бажаєте. Згадаємо, які подарунки подарувала фея хресна Попелюшці. Перший подарунок – це була сукня. Сукня – це наше переконання. Давайте змінимо наші негативні переконання на позитивні. Приготуйте аркуш папера і ручку і випишіть всі негативні переконання, які заважають вам досягти вашої мети. Які це можуть бути переконання? Я недостатньо компетентна, я вже стара для цього, я недостатньо гарна, ну, в мене недостатньо знань. І цей список може бути дуже довгий. Не поспішайте, можете навіть поставити відео на паузу і записати всі переконання, які вам спадуть на думку. Що з ними далі робити? Їх треба переробити на позитивні. Але е, просто змінити мін, е, мінус на плюс недостатньо. Треба залізобетонні аргументи, щоб наша підсвідомість зрозуміла, що треба змінити переконання. Як це можна зробити? Наприклад, у вас переконання «я занадто стара для цього». Там, яка там у вас мета є?
Подивіться навкруги, можливо, навіть серед ваших знайомих є люди, які щось змінили в своєму житті, чогось досягли в такому ж віці, а може старше, чим ви. А можливо, якщо немає в вашому близькому оточенні таких людей, зайдіть в інтернет. Там є багато прикладів, коли люди вже в доволі старшому віці змінювали своє життя і досягали успіху. Або таке переконання, що я недостатньо компетентна, в мене недостатньо знань, вмінь і так далі, і так далі. Це, це, це таке, таке переконання часто зустрічається у моїх клієнток, котрі приходять до мене на консультації і на ігри. І я можу з упевненістю сказати, що ці переконання, вони неправдиві, тому що всі жінки, вони унікальні. У кожної є якісь свої унікальні здібності. І то, що для вас, кажуть, здається повсякденним, звичайним, для когось це щось вау. От, сядьте і подумайте, що, які у вас є досягнення в житті. Це може бути і ваша освіта, і то, що ви, то, що ви е, хороша мама, і що ви прекрасна дружина, і що ви готуєте смачний борщ, і що ви відповідальний робітник. І ще багато-багато. То, що ви вмієте танцювати, то, що ви вмієте вишивати, це може бути що завгодно. Не поспішайте, сядьте і подумайте, які у вас є досягнення. І потім подивіться на це і зрозуміти, що ваші негативні переконання – це помилки. Якщо вам буде важко справитися зі своїми негативними переконаннями, пишіть мені в коментарях або в особисті повідомлення, і я буду вам допомагати з ними розібратися. А ще краще долучайтеся до клубу «Чарівний пендель» в Телеграмі, це мій клуб. Там я викладаю дуже багато цікавих технік, практик, які допоможуть вирішити багато проблем, а також анонсую свої заходи, ігри, марафони, які теж допоможуть вам вирішити ваші, ваші запити, підвищити вашу самооцінку. А так, а ми продовжуємо нашу гру. Другий подарунок, який подарувала фея Хресна, коні, які колись були мишами. Коні – це ваші дії, які приведуть вас до вашого результату, який ви очікуєте.
Ми візьмемо колоду метафоричних карт, казкову колоду, і давайте я витягну три карти, ви на них подивитеся і з'ясуєте, які дії вам потрібно робити, зробити, щоб досягти своєї мети. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Якщо у вас виникнуть якісь питання стосовно карт, ви не зможете щось розшифрувати, виникнуть якісь питання, ви пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім і допоможу. І так, які дії вам потрібно зробити, щоб досягти своєї мети? Тягну три карти. Так, перша карта, уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить, які асоціації у вас виникають, які дії вам потрібно зробити, щоб досягти своєї мети. Який предмет на, ці, на цьому вам малюнку вам одразу потрапив у очі? Які асоціації він викликає, які підказки він дає? Так, друга карта. Ось така. Як ви вважаєте, яку підказку вам дає ця карта, які дії вам треба зробити? І ще третя карта. Ось така. Про що вона вам говорить, які вам дії треба зробити? Давайте ще раз подивимось на всі карти. Як трактувати ці карти? Не обов'язково повністю всі елементи цих карт намагатися розшифрувати. То те, що на перше ви звернули увагу, то для вас важливо. І не забуваємо, що це метафора. Якщо тут на цьому малюнку намальована відьма, це не значить, що вам треба йти до відьми. Уважно подивіться, що ще є на цій карті і що це, що це, яку метафору вам підказує ця карта. Перша карта, друга карта і третя карта. З діями ми розібралися і переходимо до наступного подарунку, який подарувала фея Хресна Попелюшці. Наступний подарунок феї Хресної – це був кучер, який раніше був щуром. І кучер – це ваше оточення, ваш якийсь наставник, який допоможе вам досягти вашої мети. Давайте ми теж звернемося до метафоричних карт і витягнемо карту вашого наставника, вашого помічника, який допоможе вам досягти ваших цілей.
Нагадую, що карти – це метафора. Зараз я взяла портретну колоду королі та королеви. Це колода про архетипи. Уважно подивіться на карти і виберіть ту, яка вам сподобається. Я витягну зараз три карти. Ви оберіть одну із цих карт, яка, на ваш погляд, є архетипом вашого помічника. І так, перша карта. Як ви вважаєте, який, хто може бути цією людиною, яка може бути ця людина? Можливо, ви ще цю людину не зустріли, вона десь біля вас, але ви ще не звертали увагу, які якості є у цієї людини і як вона може вам допомогти. Це перший варіант. А зараз я витягну ось другий варіант. Уважно подивіться. І третій варіант. Ось така карта. Давайте ми зараз передивимося ще раз всі три карти. Ось перший варіант, ось другий варіант і ось третій варіант. Виберіть ту карту, яка вам більше відгукується. Можливо, ви вже пізнали якогось персонажа. А ми йдемо далі. Четвертий подарунок, який зробила фея Хресна, це карета тиква. І це, підтвер... це щось матеріальне, що підтверджує вас статус того, що ви досягли своєї мети. Уважно подумайте, що буде підтвердженням того, що ви досягли того, чого ви хочете. Розкажу приклад із своєї практики. В мене була клієнтка, з якою ми грали цю гру, у неї була фінансова мета. От, і вона довго думала над цим питанням, що ж буде підтвердженням. Багато грошей, ну це таке поняття не, дуже розтяжне. І от тут їй спало на думку, що коли в неї буде достатньо грошей, вона купить собі такий Rolex, престижний собі годинник, і це буде для неї значити, що вона досягла то, того рівня, на який вона, який би, який би вона хотіла.
От, так що уважно подумайте, що, можливо, це не якийсь предмет, можливо, це якась подія. А, наприклад, якщо ви, у вас є мрія там, відпочити десь на побе-, на березі Середземного моря, от, то вашою каретою може бути, що от ви заходите в воду, в Середземне море і пливете, і насолоджуєтесь десь відпочинком. От уважно подумайте, що <clears throat> для вас буде знаком того, що ви досягли того, чого ви хотіли. І останній подарунок, то це, звісно, туфельки. Туфлі – це <clears throat> ваші таланти, ваш дар, який допоможе вам досягти вашої мети. І знову ми повертаємося до карт. Цього разу я візьму колоду «Ефект метелика». І давайте ми теж зосередимося і з'ясуємо, які у вас є таланти, який у вас є дар, який допоможе вам досягти вашої мети. Я знову витягну три карти. Ви можете обрати усі три карти, і щось з них взяти корисного, а можете вибрати якусь одну, яка більше вам відгукується. І так, три карти, які символізують ваш дар, ваш талант, який допоможе вам досягти вашої мети. І так, перша карта – це ось така карта. Про що вона вам говорить, які асоціації у вас виникають, і про який талант ваш вона каже. Друга карта. Ось така карта цікава. Як ви вважаєте, про які ваші таланти, які ваші здібності ця карта може казати? І як вони можуть допомогти вам досягти вашої мети? І остання третя карта. Ось така карта. Про які здібності вона каже і як ви можете досягти за допомогою цих здібностей своєї мети. Давайте переглянемо ще раз всі карти. Ось перша карта, ось друга карта, ось третя карта. Сподіваюсь, ви змогли считати, що вам підказують карти. А на цьому наша міні-гра «Подарунки для Попелюшки» скінчилась. Напишіть в коментарях, чи сподобався такий формат. Якщо так, то я буду робити такий формат інші ігри. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!